Фундаментом правової держави є повага до гідності людини. Це аксіома, яка не змінюється навіть у найтемніші часи. Завдання поліцейського чітко прописане в законі та на шевронах: служити та захищати. Проте, коли правоохоронець переходить межу, вдається до принижень, безпідставно обмежує пересування або використовує свою владу як інструмент примусу, він перестає бути захисником, він стає джерелом небезпеки для тих, кому присягав. Особливо гостро це питання стоїть сьогодні. Суспільство очікує від людей у погонах мужності та професіоналізму. Поліція – це силова структура. Її призначення – бути щитом для громадян, брати на себе удар злочинності та небезпеки, ховатися за спинами цивільних, примушуючи виконувати ту роботу, яку мали б робити професійно підготовлені силовики. Це не просто порушення етики, це крах довіри до системи. Громадянин – це не ресурс, це джерело влади і той, заради кого існує держава. Ніхто не має права топтати гідність людини, прикриваючись формою.